Поки я поїхав на роботу в агрофірму, то вже крокви стоять, дах буде змінюватися. Онук Юліанчик, онук Юліан контролює тут процес сей. О, так, Юліанчик контролює. І вже от крокви тут змінили. Бачите, такий дах, як рівний там. Хлопці, одним словом, справляються лучше за Філюка. Бо Філюк поки поїхав в поле, поки туди, поки сюди. То тут ми з Юліаном вже справилися. Досю, ти чого такий вимощений? Вимощений як порося. Ти певне їв дідові цукерки, так? Так, їв. Отак воно помаленьку, помаленьку робиться. Задихався, грубий, тяжко. Зараз буде обід, зараз буде легше. Та й таке. О, крокви вже зроблені, бо там те старе, но моцне, тут є дубові. Дубові, значить, слупи. А то є бальки соснові, та якось так. Робота йде. О, зараз буде. Що, йдемо? Будьте здорові, благословеної середи. Я вже знаю, який нині день. Середа. Так? О, тут обрізали. Віктор допомагає, всі допомагають. А я дітей бавлю. О. Все, Юліан, ти вже свою роботу зробив, йди до мене.